Пропонується до продажу чудовий будинок на вулиці Сахалінська. Добротний, міцний будинок справжнього господаря, створеного з любов'ю та турботою. Це ідеальне місце для тих, хто шукає комфортне житло в тихому районі міста з гарною інфраструктурою та великим потенціалом для подальшого розвитку. Будинок продуманий до дрібниць. Планування включає дві окремі кімнати та простору кухню-вітальню. Усі зручності в будинку, ремонт у доброму стані, встановлено теплу підлогу в ванні, коридорі та на кухні. Особливий акцент – мансарда з окремим входом із двору. Вона може стати чудовим простором для майстерні, кабінету, творчої студії або окремої гостьової зони. Ділянка сім соток, на ній розташовано просторий гараж, в якому легко помістяться два авто або мікроавтобус. Поруч літня кухня зі зручним входом до погребу. Все продумано, є навіть вольєр для чотирилапого друга. Будинок має чудові технічні характеристики: покрівля з ондуліну, двоконтурний газовий котел, центральне водопостачання, каналізація, септик. А ще великий бонус – є можливість облаштувати додатковий житловий простір на другому поверсі гаража. Телефонуйте і з радістю організуємо перегляд.